сорок хвилин тому на автомобілі сюди був доставлений Дмитро Булатов. Він був повідомлення про те, що він знайшовся і е, фактично після тижня відсутності, після того, коли була порушена кримінальна справа про вбивство, і сьогодні фактично ми бачимо е, розгул бандитизму, які вкрадають людей і вбивають їх, е, отримати Дмитра живого, нехай по звірячому побитого, е, порізаними, порізаним обличчям, з пробитими е, кістками рук. Таке враження, що його розпинали. З, весь в синцях, зі знаками катування, яке продовжувалося безперервно протягом тижня.
З ознаками катувань.
Е, він вийшов в лісу, недалеко від того місця, де був знайдений Ігор Луценко. Є всі ознаки того, що це орудує одна та й сама банда. Е, <coughs> з ним працювали. Е, я не знаю, там ще зараз будуть слідчі дії, наскільки можна це все розкривати, е, але декілька осіб е, з характерними признаками, е, йому на очі надівали е, плавательні окуляри з ватою, тому він не мав можливості їх бачити, але є певні обставини, які дають нам е, можливості, що ми встановимо цих людей. Зараз я і Віталій Григорович Ярема, народний депутат, викликали сюди оперативну слідчу групу, викликали слідчого, який сам такий вів справу, що ніхто нікого не міг встановити. Я вибачаю, що ми там одразу ж, як тільки встановили його місце знаходження, не повідомили СМІ, тому що треба було е, забезпечувати безпеку під час транспортування. Ми не знали, де знаходяться ці злочинці, яка їх кількість і наскільки зараз е, залишається небезпека життю е, Дмитра. Но зараз, мені здається, принаймні те, що я з ним переговорив, можемо сказати, що е, життю, здоров'я дуже підірвано, але життю Дмитра нічого не загрожує. Слава Богу. Найбільша небезпека – це коли будуть, там є щось з черепною коробкою. Ми зараз свідчимо про те, що кості черепа цілі, носова перегородка, носові кості не ушкоджені. Під глазами дуже такі великі синці, які свідчать про, як сказав лікар, про там важку ступень струса мозку. Пробиті руки, є там багато травм, багато слідів від катувань. Ще кажу, як ви побачили його тіло, вони його тримали в наручниках, затягували, робили ласточку за спиною, робили, ну, Просто є речі, про які навіть, ну, без здригання не можна розповідати, про ті види катувань, які вони робили Дмитру. І той факт, що він зараз демонструє таку силу духа, є е, дуже, дуже якісною характеристикою всього українського народу, який просто не здається, який не зламати, який не, не, не залякати, який всім, всією своєю поведінкою демонструє, що е, та, ті акції, ці хвилі, вони є не напрасними. І вони
Петре Олексійовичу, а на вашу думку, той факт, що його в тому самому Бориспільському районі, що і Луценка, і Вербицького тримали, це може бути якось пов'язані ці люди?
безумовно. Я вважаю, що вони безумовно пов'язані. Я вважаю, що то приміщення, в якому їх катували, вони розташовані неподалік. Саме тому я прийняв рішення викликати адвоката, бо адвокат Дмитра не зможе зараз приїхати, то я запросив адвоката, який зараз надасть йому юридичний захист. Підписали угоду з його дружиною. Зараз негайно сюди прибув начальник Дарницького районного управління внутрішніх справ. І ми вимагаємо, щоб негайно зараз були розпочаті слідчі дії. Вони вже виїхали на місце знаходження, щоб по слідах встановити там, де він був. Що перелік питань був дуже схожий на питання, які задавали і про які розповідав Ігор Луценко. Легенда про те, що хто є на Майдані, звідки фінансуються гроші, в який спосіб, де сумніву в тому, що це американські гроші в цих хлопців, нелюдів, які по-звірячому катували Дмитра, немає. І от вони в такий спосіб вважають, що вони захищають країну від американських грошей.
Інформацію за Ігорем Луценко і за Вербицьким. В той день, коли їх викрали із лікарні, Олекса... Олександрівської лікарні, за ними здійснювалося зовнішнє спостереження силами міліцейського, міліцейської наружки. І <clears throat> є підозра така, що міліція передала бандитам в руки людей, яких потім катувала. І це одна й та сама група, яка здійснювала захоплення і, і Луценка, Вербицького, і Булатова. Тому сьогодні у нас виникає мільйон питань до працівників міліції. Будуть вони розкривати цей злочин чи не будуть. Розкривати його сьогодні, затримувати цих людей немає ніяких, немає ніякої складності. Є і прикмети, і, і автомобілі тих людей, які викрадали, і відеоспостереження, і аналіз мобільного зв'язку, який можна використати, накласти. Це все оперативні можливості, які можна протягом двох днів провести заходи і затримати цих злочинців.
Дни. Эм, о состоянии, ну, медицинском скажет врач, но лично я и все наши просто в шоке. То есть, если они хотели, чтобы автомайдан расширился и никогда от них не отстал, но они своего добились. Ну, состояние, конечно, когда я увидел, я был в шоке. Ну, просто в шоке. Потому что, когда ты видишь близкого человека, своего друга в таком состоянии, просто реально рвать хочется. Вот, вот этих козлов хочется рвать, которые вот это сделали.
Я так розумію, ви від- спустились від Дмитра. Розкажіть нам, будь ласка, що там відбувається зараз і, і взагалі яка ситуація?
Э, Я уверен в том, что после шести дней, после того, как его выкрали, он остался жив. Э, И складывается впечатление, что специально сделано то, чтобы он был живым примером запугивания. Э, Дмитрий был одним из самых активных участников автомайдана, самого эффективного э, движения. Э, Участвовал во многих акциях, которые направлены после, по- против высшего, высших чиновников. Ам, И уверен, что это все связано с его политической деятельностью. И направлено на то, чтобы он был живым примером запугивания. Что, мол, каждый, а, кто будет поддерживать Майдан, каждый участник может попасть в ту же самую ситуацию. А, У власти ничего не остается. Запугать людей.
А как вы считаете, вот это, как, как прореагирует общество?
Но самое интересное, самое интересное, хочу сказать, как этот э, стих?
Угу.
А если бы гвозди делать, э,
Из таких парней, да, что-то такое?
э, что гвозди бы делать из этих людей.
Да-да-да.
Вот именно как раз это стих про него. Он говорит, меня не запу... Только что, только что э, его привезли э, сюда, в Борис, э, медицинский пункт. Э, он говорит, меня этим не запугать, я буду бороться. Я, ну, я хочу сказать, я хочу сказать, э, Сила духа у этого человека очень большая.
То есть он бодр.
Я думаю, что все остальное он сможет. Я был только что у него, его усыпили, вот, так как врачи, врачи обрабатывают раны, и долго с ним общаться тоже нельзя. Поэтому я думаю, что все остальное он сможет рассказать.
А врачи уже что говорят? Ну, по поводу его самочувствия.
Врачи, врачи говорят, что э, травм, связанных э, жизнь, жизнедеятельностью организма, нет таких больших.
Там, с угрозой.
Это, и поэтому только лишь с этим связано. Я думаю, что это акт запугивания. Э, э, вот ухо часть надрезана или отрезана, э, большой шрам на лице, вот, э, он в синяках. Акт запугивания.
Виталий, скажите, вот там, когда его нашли, вот те люди, которые там его оттуда забирали, они сказали, что то, что он им сказал тогда, он сказал, что он обратится к Виталию Кличко э, за защитой. Он обращался вот сейчас к вам? Были какие-то такие разговоры?
Я сказал, что если необходима ему будет защита, мы выставили пост в той, в, рядом с той палатой, где, там, где он будет находиться. Если необходимо будет выехать из страны, я думаю, что мы сможем оказать ему такую возможность.